І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знаю я, з вами Аліса. А сьогодні вам розповім про одну дуже цікаву книгу. Але перед тим, щоб ви розуміли взагалі, про що йдеться мова, це у нас біль роман, не як роман, е, історія, манга, ось. Біль – це стосунки між чоловіками. Між двома чоловіками, може там бути і трикутник любовний, хто знає. Ось. І тобто це не обов'язково, що двоє геїв, там може бути хтось бі, хтось взагалі міг бути спочатку гетеро і так далі. Тобто немає ключового визначення. Ось. І це у нас книга "Квалія під снігом", е, видавництво «Так». Е, авторка Канні Кії. Ось суперобкладинка. Ось звичайна така мінімалістична. І ще в мене є книга, яку я вже прочитала, та є огляд на моєму каналі. Це "Незнайомець з узбережжя". Це якраз у нас та сама авторка, те саме видавництво «Так». Ось. Так, там дуже багато е, якраз є книг Біль. Тобто в мене є, є як мінімум, здається, що раз, два, три, чотири книги. Ось. І нас тут розповідається, що у нас головний герой любить у нас рослини, їх обожнює. Ось, у нього багато, у нього навіть є альбом, де він склеює рослини. Також в нього є батько. Але так сталося, що все дитинство його, він не бачив майже матері, ось як ми дізнаємося. Та його батько був, його любив. Але це було так, що появлявся, попад... пропадав, появлявся, пропадав. Тобто він міг кудись піти і так далі. Тобто була ту увагу, що ти їх забрав, а він, а дитина хоче ще отримати, але її забирають. Ось. І тепер він е, курить сигарет, який курив його батько. У нього багато таких м, спогадів про батька, які він, у нього, копир, у нього поведінка е, схожа на батька, те, що він робить, і так далі. Ось. І так сталося, що він жив по сусідству з хлопцем.
Ось. І вони стали друзями. Ось. Вони ходили разом в магазин. Далі наш головний персонаж не любив готувати, взагалі був такий, на обід в мене рис і то добре. Ось. Але сусід почав, вони разом купляти продукти, робив йому вечерю, тобто вони жили так разом, ну як по сусідству, ось, але один готовив, другий їв. Ну, в чому проблема? Ось, вони стали друзями, розділяли. Він міг слухати його про те, як він розповідає про рослини, і як опинилось, що старша сестра того хлопця, того сусіда, один раз порвала альбом з рослинами, з квітами нашого головного персонажа. Але потім вони, коли зустрілися, посміялися над цим. Ось, це у нас однотомник. Тобто ви взяли, прочитали та до побачення вже е, їдете в куди, не знаю, кудись жити, страждати там, в чотирьох стінах, краще психічну лікарню, бо все, життя закінчилось, е, я зараз розіб'ю голову об стіну, бо що? Бо все, вже те, що тобі давало емоції, ти хочеш отримати ще, взяли і забрали. Це як іграшку дитини забери, все, в неї нема сенсу життя. Ось. І тут розповідається, як о, потім треба виселитися. Ось. І вони е, обрали варіант жити разом, тобто знімати одну, одну квартиру на двох, тобто це було вигідніше, ось, бо вони не дуже та й працювали, тобто вони були студентами, у них не було стільки часу, щоб е, працювати. Ось. Як опиняється, у них двох є сестри, у них велика, у них двох велика сім'я. І це дуже цікава історія, де вони зближуються з кожним разом, вони заводять котиків, ось, чорного і білого. Е, як у них просто, ну, це дуже прикольно, усе дуже класно, а в кінці вони навіть поцілуються. Тобто це треба брати, щоб подивитися, як вони поцілуються, бо не в кожній книзі. В кожній книзі просто стосунки, ну буквально ці персонажі повинні бути разом, повинні. А вони такі, вони залишились друзями і дружили все життя. Жили в одній кімнаті, їли разом, що іще, чуть ли там я не знаю, е- Я не знаю, там жили все життя, е, один другому подобається, але вони залишились друзями. Ну це ж повний абсурд. Я не знаю, хто таке робить, навіщо, який сенс в цьому. Ось. А вони тут поцілувались. Це рексперт, експерт, респект. Ось. Усім рекомендую. Класна книга, захоплююча. Ну а всім до побачення!